Так, закінчили таку стандартну шафу. Це в нас шафа на четверо дверей наша. Колір корпусу це в нас беж, ручки світло-сірі. Шафа на четверо дверей, швидко покажу, що всередині. Перші дві дверки в нас відкриваються. В нас секція з полицями, полиця вгорі велика, тут менші, деякі переставляються по висоті. І чотири шухляди маємо висувні. Дехто запитував із замовників, чому в нас в кінці погано закриваються шухлядки. Ось я показую. В кінці вони мають таку як защіпку. Раз, от і до кінця закриваються. Трошки в кінці туго. Їх можна просто так залишити, а можна до кінця натиснути, і це як защіпка шухлядки. Тому все в порядку, це ніякий не брак. На таких направляючих на стандартній шафі, на телескопічних є защіпки. Ось таким чином. Завіси тут у нас з дотягом, дверцята плавно закриваються. І перейдемо до сусідньої секції. Тут в нас також дві дверки, і відкривається таке відділення під одяг. Під одяг в нас під дві частини: правіше короткий одяг і лівіше у нас довгий одяг. Ось таким чином виглядає. Ось так поближче ця секція виглядає. І, як казав, завіси з дотягом. Також нагадаю, що, можливо, додамо посилання, таку шафу стандартну можна замовити у нас на сайті фактично в кілька кліків і відразу оплатити через платіжний сервіс. І тим самим зменшити терміни до 7 днів на виконання. Тож замовляйте, будемо раді вашим замовленням.